Друзі, четвер. Вирішив заїхати до батьків в Новостав, завести їм продуктів трішки. І щоб не з пустими руками вертатися додому. І поки ще гриби остаточно не примерзли, вирішив перевірити свої місця. Ще разочок. Дивіться, який туман у нас сьогодні. Зараз у нас пів дев'ятої ранку. Іній вкрив землю дуже рясно. Туман заполонив ці простори лісові. І ми з вами рухаємося до першої нашої точки, де минулого разу був гриб білий. Будемо перевіряти, чи зможемо щось знайти чи ні. У першій нашій точці вже хтось побував. Напевно, сьогодні зранку. Бачу сліди свіжі. Тому будемо з вами рухатись поволі до наступної нашої локації, де у нас є шанс знайти білий гриб. З лісом сьогодні відбувається реально щось неймовірне, тому що мало того, що маємо таку стіну туманну на фоні і іній на, на підлозі. Ліс сьогодні повністю для нас, жодної людини. Сонечко ледь-ледь пробивається із-за цієї туманної стіни, тому йдемо далі. Поки нічого не можемо знайти. Чотири дні з останнього візиту, мабуть, ще трішки мало для поновлення грибів. Ось, але будемо слідкувати. Сьогодні невдало. Ну, буквально п'ятнадцять хвилин пробіглись і нічого не знайшли. І таке буває. Зате ніхто не відміняв гарнюсіньку природу, яку у нас тут сама матінка земля створила. Ось. Як мінімум прогулятись в цих чудесах було того варте.